Ще, що для мене таке прям велика плюшка прийшла, це нові нейронні зв'язки. Я відчув, який це класний ефект. Просто якісь з'являються ідеї класні, ні, ні, ніби здається ні з чого, але ти розумієш, що ти просто ти щось пробуєш нове, щось поїсти, щось поробити, якийсь фільм подивитися, не тою дорогою навіть спеціально поїхати. Я десь як їздив там в Карпати, я їздив одною дорогою, назад вертався іншою, щоб, щоб було цікавіше.
Угу.
І зрозумів, що це теж класно, що це теж працює.
Так, це теж така червоною ниткою крізь весь коучинг іде саме ця тема, тема побудови нових нейронних зв'язків, так, тому що якщо ми хочемо нових результатів, ми маємо робити нові дії.
Угу.
І дуже часто власнику бізнесу не зрозуміло, які нові дії. Так? Тому ми це тренуємо, тому я як коуч спонукаю до того, щоб власник в процесі трьохмісячної роботи відпрацював цю навичку на рівні тіла, на рівні емоцій, на рівні думок, та, на рівні якогось там, на рівні навіть душі, та, а, побачити по-іншому і зробити нові дії ключове, та, нові дії, та, щоб зафіксувати, обірвати старий нейронний зв'язок і побудувати новий нейронний зв'язок.
Угу. Угу.
Тому так.